Біблія – це одна з єдиних книг, яка має стільки багато підтверджень історичних пам'яток, історичних таких фактів. Недавно, як було відкриття <clears throat> манускриптів, старих манускриптів в печерах Кумрану, де за часів, можливо, не Ісуса, трошки пізніших, люди поховали свої святі книги, святі рукописи, і тепер ми віднайшли їх і, перевіряючи з своїми текстами, слово в слово збігається текст, то як можна казати, що потім церква щось собі подобавляла, щось повіднімала, щось поміняла, переписала Біблію кардинально і радикально? В такому випадку треба просто поцікавитися, поцікавитися фактами, які є підтвердженнями, що церква не додавала якихось таких дивних, незрозумілих речей, що Святе Письмо є Святим Письмом і натхненим Богом.